У нас у студії є Микола Дядюра, народний артист України, головний диригент Академічного симфонічного оркестру Національної філармонії України і головний диригент Національної опери України. Я вас вітаю, пане Микола.
Вітаю вас.
Ми будемо говорити про гастролі в Японії, тому що, власне, Національна філармонія, оркестр Національної філармонії готується до гастролей в Японії. Більше того, це не перші гастролі, не за час повномасштабного вторгнення, а взагалі. Але я так розумію, що коли триває велика війна в країні і багато чого є нестабільного і незрозумілого, напевно, гастролі теж стають чимось таким, що може відрізнятися від того попереднього життя, як гадаєте?
Зараз все відрізняється від того попереднього життя, і саме життя, перш за все, і наш настрій, наше натхнення, і взагалі відрізняється все в сенсі того, а для чого ми, що ми робимо сьогодні, для кого ми існуємо, і як ми працюємо, і так далі. Ну, тому так живемо ми. Між іншим, філармонія вже дійсно не перший рік виїжджає до Японії. І компанія «Темпо Прімо» працює з нами вже більше 20 років. І ми були перший оркестр, який запросила ця компанія. До речі, в той же самий час, паралельно з філармонією, будуть гастролі Національної опери України в грудні місяці. А потім ми залишаємося ще, філармонійний оркестр залишається ще на січень місяць.
Фантастично. Я насправді я уявляю це хвилювання, напевно, коли ти виїздиш і намагаєшся в такий спосіб теж говорити про те, що відбувається з тобою. Хоча, здавалося би, ви ж не говорите про це напряму. Це не якась вистава, де розкривається тема, чи не фільм.
Я розумію, так. Да.
От як з цим для колективу і для вас?
Абсолютно правильно ви говорите. Ми змінилися дуже. А якщо ми змінилися, то значить і наші емоції, наші відчуття, почуття, наше бачення того, як складається життя людей в світі, все змінено зараз. І все стало більш вагоме і більш відверте. Я б навіть сказав, що нема такого різноманіття кольорів.
Угу.
Я не хочу сказати, що тільки чорне і біле, ні, але вже райдуга трошки складається інакше.
Не чорне і біле.
Єдине враження, яке дуже важливо для нас, що в філармонії, що в театрі, те, що ми дуже потрібні людям. Ми це відчуваємо, оскільки ми бачимо, скільки людей в філармонії, скільки людей в театрі. А це говорить про те, що ми їм потрібні і ми робимо щось дуже важливе для них.
Я ще хотіла би теж запитати про взагалі слухача і слухачку в Японії, посилаючись на попередній досвід, і чи це якось впливало на те, що саме ви везете в Японію? І тут, власне, цікаво дізнатися, з чим їдете.
З роками кількість різноманіття творів зростає, але дуже повільно. Як правило, це новорічні свята, грудень і січень. Тому це обов'язково 9-та симфонія Бетховена, 9-та симфонія Дворжака, обов'язково якісь дуже популярні симфонії, які знає весь світ, і тим більше в Японії. Японці в цьому плані досить консервативні, мені здається. А що стосується слухача, то більш за все мене вражає сам процес того, як вони слухають. Вони дійсно слухають так, що я не можу зрозуміти, яка ж в кінці кінців буде реакція. Настільки все тихо, така, знаєте, тиша, яка кричить весь час. От. І в кінці кінців вони дуже відверті потім в своїх емоціях. І ти дуже добре... Ну, це нормальна реакція всіх слухачів класичної музики, але в Японії якось сам процес, коли вони слухають, він мені здається, трошечки відрізняється.
Про те, як слухають, я насправді заскочена трошки, коли ви про це сказали, як інакше слухають. Я думаю, що для нашої аудиторії це може бути теж не цілком очевидно, тому що коли ми говоримо слово «слухати», це очевидно. Це передбачає тишу, тому що ти слухаєш уважно. Ну то що, слухаєш та й все. Але в чому тут різниця? Невже бувають оці півтони того, як саме слухають?
Насправді дуже цікаве питання, воно потребує трошки більше часу, я вам хочу сказати, оскільки, на мій погляд, зараз, на жаль, ми знаходимося в ситуації, коли люди звикли більше бачити, ніж слухати. Для них дуже важливе те, що вони бачать перед собою. А послухати, дійсно зрозуміти глибину того, що лунає зі сцени, на жаль, дуже часто виходить на другий план. І ну, це ціла дискусія, може бути, з цього приводу. Розумієте, оця Цей фантик, він зараз набагато важливіший, ніж те, що знаходиться всередині. І от на цих півтонах можна зрозуміти, а що це за публіка, що для неї важливіше. Чи вона хоче зрозуміти глибину того, що ми намагаємося донести, чи їй важливо сам зовнішній процес, якась суперреклама, якась суперакція, яка проходить до того, чи після, або під час. І в цьому є різниця. І, на жаль, мені здається, що це є на сьогоднішній день, ну, це нас так характеризує. Нам важливо, що ми бачимо, але не дуже важливо, що ми, власне, чуємо.
І я тут хочу сказати, що я не думаю, що про це варто було би говорити мені і вам зараз, але до свого сорому я вперше побувала в філармонії не так давно. Це от було, я не пригадаю, коли, можливо, мені моя колега Катя Мацюпа, яка, власне, і стала причиною, чому я нарешті пішла в філармонію, нагадаю, коли це було, і, власне, ви там теж були, і це був абсолютний... Я відчула катарсис. Я вперше, я не є поціновувачкою музики. Я, можна сказати, нічого не розумію. Ось такий нулик прийшов, сів, слухав, і я вийшла абсолютно зміненою людиною. І мені це про ось цей найвищий рівень мистецтва, коли ти зазнаєш змін, сам того не розуміючи. Тобто тобі, умовно, не треба прочитати там купу книжок з мистецтвознавства, або не треба закінчити музичну школу. Цього не обов'язково, щоб розуміти, що щойно щось фантастичне відбулось. І, знаєте, ще одним моїм враженням було те, хто є аудиторією, тому що там було дуже багато молодих людей, дуже багато, і людей молодших за мене, мені 30 років. І я була трошки здивована, тому що, ну, чесно, стереотипно, так трошки зашорено, я думала, що я прийду і я побачу там старших паній, чоловіків, які от звикли ходити і так розважатись, так би мовити. Але ні, і мене це дуже приємно вразило.
Вас це не дуже приємно вразило, а з вами відбулося те, що відбувається з усіма людьми, які приходять слухати класичну музику, і вони хочуть дійсно щось почути. А те, що людина змінюється в цей час, це абсолютно, це ніякий не секрет. Так відбувається комунікація між людьми, які на сцені, і з людьми, які в залі, коли ви вживу слухаєте музику, коли є живий звук, коли є твори, які якраз для цього і призначені. І це впливає на вас і впливає тільки позитивно. У кожного це відбувається по-різному. Деякі люди змінюються на 5 хвилин, деякі на 5 на 5 годин, а деякі на все життя після концерту. Але якщо є таке враження, це лише підкреслює те, що наскільки важлива жива музика і музика класична. Ну, я вас вітаю, приходьте ще.
Обов'язково, обов'язково, і справді музика важлива, і класична музика важлива. Тут можна дуже довго занурюватися в різноманітні дослідження, які нам про це свідчать, і вже про це сказали всі науковці, які могли тільки говорити. Я би ще запитала про ту зміну, яку ви побачили, наприклад, за ці роки. Ви сказали, що ви відчуваєте потребу, що ця потреба є, вона йде від...
Знаєте, от потреба завжди була і є, звичайно, це безумовно так, тому що люди, які слухають класичну музику, вони потребують цього кожен раз більше і більше.
Ага.
Це говорить, ну, це зрозуміло абсолютно. Але щось особливе, якась особлива потреба зараз в цей час, розумієте, коли ми живемо під час війни. Ми були дуже непевні того, що рік тому, коли ми починали. Перші 2 місяці нічого ми не могли робити, а потім ми не знали, як робити. А потім, коли ми почали працювати, почали потихеньку давати вистави в театрі, концерти в філармонії, ми не розуміли, як це все буде і як люди будуть сприймати. І відбулось таке диво. Людям це необхідно, вони приходять із радістю. Я не можу сказати, з радістю чи ні. Але вони з великою увагою слухають те, що відбувається на сцені. Значить, я такої уваги і такого бажання раніше не помічав. Зараз воно особливе.
Я ще одне спостереження маю за роки саме повномасштабного вторгнення. Я думаю, що це достатньо поширене спостереження. Ми одразу сконцентрувалися на тому, що ми маємо в своєму арсеналі культурному. І це стосується всього – літератури, музики, театру, кіно. І ось ця сфокусованість, вона почала відкривати там ті двері, які так довго ніби прочиняли ті чи інші дієвці і дієвиці, які говорили: ось, дивіться, в нас дуже класні класики, яких там мало знають, зверніть на них увагу. І всі так ніби та-та-та-та, і проходили далі, проходили повз. Чи відчуваєте і спостерігаєте ви зараз зацікавленість в тому, щоб глибше знати українську класичну музику і взагалі класику?
Звичайно, це все є абсолютно і в більшій мірі, ніж до війни, тому що, може, це недоречне слово тут, але все ж таки тема патріотизму, вона зараз присутня. І тому мені здається, що люди ще з цього приводу так сприймають. І відчуття того, що ти, коли виконуєш українського автора, ти робиш щось більше, ніж просто його виконуєш, таке відчуття є. Ну і давайте не будемо забувати те, що ми вилучили все російське з нашого репертуару. А його було дуже багато. Дуже багато, я не можу це пояснити, що стосується мене, я пояснити це не можу. Правда, я не можу пояснити, але мені дуже важко відкрити партитуру і російського автора, який би він не був, у всякому випадку, наразі.
І ви тут якось ніби інтуїтивно перейшли до запитання, яке нам болить, і на Громадському радіо ми не один раз ми систематично порушуємо цю тему і взагалі намагаємося зрозуміти, а чому так. Те, що стосується Національної музичної академії України, яка досі має в своїй назві Чайковського, як ви взагалі до цього ставитесь і чи не болить вам те?
Якщо чесно, мене те не болить, тому що я вважаю, що це рішення Національної музичної академії, тому що, значить, є якісь причини, які утримують людей від якогось різкого шагу чи кроку, я не знаю. Я в цю тему не вникав, що відбувається в даний момент там. Єдине, що я можу сказати, що насправді в момент, коли почалася війна, я не був в Україні, я був в Польщі. На наступний день я прийшов до директора філармонії, в якій я працюю, там. І на ранок я прийшов до нього і сказав, в мене є пропозиція, я так обережно дуже до нього звернувся, щоб ми, оскільки я там головний диригент, я можу впливати на такі речі, як репертуар філармонії. Ми могли б ми виключити російську музику з репертуару. А він сказав, ти трошки запізнився, ми вже це зробили. Це був той ранок, коли почалася війна. Війна почалася в 4-й ранку, а я був там о 10-й. І вони вже це зробили. Тобто тут повинні бути дуже, дуже об'єктивні, дуже зрозумілі речі, які спонукають на те чи інше рішення. Ну от і все. Звичайно, Ми ж навчалися <laughs> в консерваторії на творах Чайковського, Рахманінова і так далі. Але в даний момент я відкриту партитуру Чайковського, Рахманінова не можу. Я не можу це пояснити. Я вам кажу відверто абсолютно. Я б дуже хотів це пояснити. Я знаходив для себе якісь пояснення. Пояснення одне, яке мене трошки так заспокоїло, було таке, що ну добре, якщо це велика культура така, то чому ця велика культура не встояла перед тим, що зараз відбувається з людьми в Росії? Чому вона не допомогла їм хоч якийсь шлях правильний вибрати? Чому вона не встояла? Чому вони все рівно отруєні чимось іншим? І може таке пояснення, воно якусь логіку вибудовує. Але насправді я пояснити це не можу.
Я довго теж думала про різне, як пояснювати ось ці феномени. Мені здається, що в нас насправді банально трошки атрофоване відчуття огиди, але не в сенсі до... Я не думаю, що ми хочемо заперечувати здобутки Рахманінова чи Чайковського. Тут йдеться саме про ось цю ідеологію, і тут вступає в силу відчуття огиди, я думаю, і воно є важливим.
Мабуть.
Також так трошечки в продовження теми академії, зокрема, коли я відвідувала філармонію, піаністкою була солісткою студентка. І я так розумію, що вона, я не пригадаю, вона, здається, була вже, називали, що це вже якийсь останній, один з останніх курсів, але все одно цікаво, як ви зараз оцінюєте рівень взагалі наших студентів цього покоління, що зростає? І тим паче ми ж прекрасно розуміємо, що завжди хочеться в сфері мистецтва будь-якого, хочеться циркуляції, хочеться оцих обмінів, хочеться поїхати кудись, привезти сюди когось. Це, мені здається, є важливим в процесі і навчання, і подальшого розвитку. Зараз, мені здається, ці можливості обмежені.
А мені здається, навпаки.
Так?
Вони не обмежені, а навпаки, тому що зараз Україна досить популярна в світі, особливо в Європі, і тому залюбки приймають українських виконавців, українських солістів, українських музикантів в оркестри і так далі. Я розумію, що це позиція тих країн, яка ставиться до нас, до нашої країни. Вони висловлюють її таким чином. А знаєте, коли я навчався в консерваторії для того, щоб послухати бодай якесь виконання симфонії Бетховена, я повинен був шукати його Або в бібліотеці університету Шевченка, або в бібліотеці консерваторії. І це не завжди був успіх, оскільки це вже такі були старі записи. І це було все, на що ми були здатні на той момент. Тобто комунікації якоїсь зрозумілої нам її взагалі не було. А от коли ця завіса піднялась, коли все відкрилось, коли люди почали комунікувати, коли ми почали розуміти, що де відбувається, які є тенденції розвитку музики, виконання і так далі, все ж змінилось. І це продовжується. І це продовжується. Зараз студент може купити квиток і поїхати послухати Берлін Філармонік симфонію або в Концертгебау. Ну, і ніяких проблем. Чи могли ми це робити 20 років, я не певен.
Ну, тоді цікаво постає питання, а як взагалі тоді навчання тривало? Мені знову ж таки, на мій хлопський розум це дуже важко зрозуміти, але я розумію, що це є невід'ємною частиною. Як тоді взагалі процес міг тривати? От сам те, що вмієш сам награти, та й слухаєш.
Ну, так тривав, так тривав. Ну, так, ну, для цього існують спеціальні предмети, які допомагають тобі в цьому, але моменту комунікації не було взагалі. І мій перший закордон був конкурс в Японії, а потім стажування в Америці. А це ще був Радянський Союз. Я не знаю, як я з глузду не з'їхав. Коли я побачив всіх, про кого тільки міг прочитати. А я вже не кажу побачити, розумієте? Зі мною були дивні різні історії з цього приводу, але ну так, зараз таких проблем взагалі немає. Абсолютно. Люди комунікують настільки, особливо музиканти, особливо митці, що таких питань не виникає, і вони дуже швидко вбирають все найкраще, що є в світі. Все ж розвивається. Оркестри, які грали 20 років назад, ті ж самі оркестри зараз грають по-іншому. Тобто йде розвиток весь час. І це треба не тільки сприймати, за цим треба слідкувати для того, щоб не відстати. Розуміти, які тенденції зараз, як справа з виконавством, з трактуванням і так далі. Тобто зараз, мені здається, таких проблем не існує. Було б тільки бажання.
Ну так, це правда. З приводу того, як щодо того, щоби до нас їздили, мені здається, що це теж важливий момент, хіба ні? Не тільки для тих, хто приходить слухати, але й для самої...
Я розумію, закривали сезон. Закривали сезон філармонії минулий. Я подзвонив до скрипаля, досить знаного. Він мій приятель, Маріуш Патера. Я подзвонив, кажу: Маріуш, ти не хочеш приїхати закрити у нас сезон? У нас війна. Це весело буде тобі.
Він каже, я не тільки хочу, я зобов'язаний приїхати. Він приїхав, закрив сезон. Питань немає. Потім ми передзвонили до Шемета в Польщу і так само відкритий сезон. Будь ласка. Будь ласка. І тому таких проблем, ну, люди приїжджають. Їм цікаво подивитись, як живе Україна в такий час.
І як слухає Україна, я думаю, це теж цікаво.
І як слухає Україна, так.
Так. На сам кінець я поставлю запитання, яке, знаю, дуже сильно дратує людей, кого я запитую про це, але мені все одно відчувається дуже важливим про це запитувати, тому що, на превеликий жаль, можливо, це моя бульбашка, можливо, це моя якась така певна помилка, але я часто зустрічаю в людей певний страх до мистецтва, до взаємодії з ним. Найбільшою мірою це стосується всього, що там пов'язане з картинами, з музеями, ось такими, і музики теж. Тому що, ну, кіно і театр – це принаймні щось таке, що можна значно простіше зрозуміти, на перший погляд.
Це те, що я вам сказав, тому що це треба, можна бачити.
Так, от, власне. І що би ви могли сказати тим слухачам і слухачкам нашим, які так само, як і я, там за свої 30 років жодного разу не були в філармонії, і, може, досі бояться, може, мають ось цей стереотип, ой, ну я не розумію нічого.
Ну, слухайте, ну ви на початку нашого етеру, нашої з вами бесіди, відповіли самі на це запитання.
Ну,
І дуже влучно, оскільки ви не людина, яка буде за щось агітувати. Скажімо, якщо я буду так висловлюватись щодо вражень після концерту, ну так, ну це його професія. Але ж ви не професійний музикант, ви, скажімо так, не професійний слухач, да? Ви просто завітали в філармонію, враження ви несете до сих пір, так? Ну, це і є відповідь. Люди, які один раз послухали класичну музику, навряд чи не захочеться зробити ще раз. Навряд чи. Тому все досить просто. Прийдіть, послухайте один раз.
більше того, ви точно зрозумієте, що з цього круто, класно і добре, а що не дуже. Навіть якщо не розбираєтесь, повірте, от ви просто, вам сподобається і не сподобається. І це теж важливий момент. Я все одно, я хочу сказати, що ці розмови, ці запитання, я наполягаю на тому, що вони мають бути, оскільки часом у нас складається стереотип щодо цієї якоїсь високочолості, особливо коли ми ще й говоримо на якісь такі високі теми, і коли, власне, митець чи мисткиня висловлюється з того чи іншого приводу, і нам здається, що якщо ми прийдемо такі собі незнайка, сядемо і будемо дивитися трошечки перелякано і здивовано, то це обов'язково всі побачать і ще й пальцем нас ткнуть. Але це, звісно, що не так, і завжди варто долучатися до цього нового і пізнавати світ. Ви точно не пошкодуєте про це. Я вам дякую, пане Миколо, за цю розмову і за те, що завітали до нас у студію.
Дякую вам.
Я нагадаю, що ми спілкувалися з Миколою Дядюрою.
Приємно.
Він є народним артистом України, головним диригентом Академічного симфонічного оркестру Національної філармонії України і головним диригентом Національної опери України. На цьому я буду потрошечки замовкати. У нас попереду будуть новини. За 2 хвилини ми їх почуємо, після чого я знову повернусь до студії, адже матиму ще годину, а відтак дві теми до обговорення, тож мені залишається лише закликати, слухати і думати.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.